сімнадцяте липня дві тисячі десятого року Київська обласна держадміністрація оголосила Днем боротьби з амброзією полонолистою. Не оминув цей захід і село Чубинське, де карантинний бур'ян росте прямо біля виставкового центру. Позбутися отруйної рослини амброзії можна лише одним способом – вириваючи її з корінням, адже скошування рослини провокує ще більше її поширення. Лише послідовна та якісна боротьба проти цієї отруйної рослини може дати певні результати. Існує ще й хімічний метод боротьби із амброзією, але його не радять використовувати поряд із людними місцями. Тож добровольцям роздавали рукавички, щоб захистити шкіру від алергічної реакції.
Працювати треба тільки в рукавичках, старайтеся, щоб рослина не контактувала з відкритими участками тіла. Тому що, як ви знаєте, по біології ambrozia має опушеність, і ця опушеність може давати, визивати алергію на тілі людини.
У боротьбі з амброзією взяла участь не лише громадськість, а й представники владної верхівки. Бо ж захисних рукавичок цілий мішок, а от рук для роботи, як завжди, не вистачає.
Залучені голови сільських рад, практично всі сільські ради і половина працівників райдержадміністрації, громадськість. І ви також бачите, що є представники політичних партій.
Навіть журналістам запропонували долучитися до суботнику. Це ambrozia полонолиста, рослина, яка наносить великої шкоди не лише сільському господарству, а й здоров'ю людини. Вона може викликати поліноз – алергічну реакцію через потрапляння пилку рослини через дихальні шляхи. Для студентів агрономічного факультету участь у суботнику стала певною практичною роботою. Адже одна річ розглядати амброзію на малюнках, а зовсім інша – боротися з нею власноруч.
Навчаємось у цій сфері, хочемо боротися і хочемо якось старатися, ну, участвувати у цій сфері, щоб допомагати. Зі злістю боремося з цією культурою такою незвичайною.
Цвісти ambrozia починає з серпня. Саме в цей час вона найнебезпечніша для здоров'я людини. Може викликати навіть астму. Саме тому позбавитися від неї краще заздалегідь. Та якщо вже й дочекалися непроханого цвіту, то в цей час рослину краще не чіпати. Лишень коли утворяться зелені плоди, амброзію необхідно ліквідувати так, щоб не висипалося насіння. Інакше наступної весни можна знов чекати атаки шкідника. Леся Карпенко, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».